Перещепинська громада активно працює над продовольчою безпекою, адже ми чітко розуміємо, яка зараз складна ситуація. Ворог б'є по критичній інфраструктурі і по об'єктам енергетичним, тому ми активно працюємо над тим, щоб економити електроенергію. Дійсно, якщо проаналізувати в цілому, то і на нашій території, як і в інших громадах, є стабілізаційні відключення. Так, це, звичайно, викликає певний дискомфорт у мешканців, проте всі із порозумінням відносяться про те, що треба економити, особливо в пікові часи, це з шостої ранку до одинадцятої дня, також з п'ятої вечора до <clears throat> одинадцятої вечора, до двадцять третьої нуль нуль. Якщо проаналізувати взагалі економію по нашій громаді, то якщо взяти, наприклад, вуличне освітлення, то у нас у порівнянні з минулим роком, якщо, наприклад, взяти вересень місяць, то близько вісімдесят відсотків економії. Якщо, наприклад, у вересні дві тисячі двадцять першого року використовувалося близько тридцяти двох тисяч кіловат на місяць, то у вересні цього року приблизно шість тисяч кіловат. Значна економія, тому що всі з порозумінням відносяться, і бізнес точно так же, і наші мешканці. Якщо проаналізувати ситуацію із врожайністю та із збором зернових, то на сьогоднішній день близько ста відсотків, це майже в повному обсязі зібрано весь урожай зернових, пшеницю і ячмінь. Соняшник зібрано приблизно на дев'яносто п'ять відсотків, і кукурудзу тільки розпочали збирати фермера, це приблизно десять відсотків зібрано. Також розпочався сезон посівної озимої пшениці. Не розпочався, а вже активно йде, і на сьогоднішній день приблизно сімдесят відсотків у порівнянні з минулим роком фермерів висадили озиму пшеницю. Врожайність непогана, це приблизно тридцять сім центнерів з гектара, якщо говоримо про зернові, і якщо говорити про соняшник, то це приблизно сімнадцять центнерів з гектара. Опалювальний сезон скоро розпочнеться, і ми активно готуємося до цього. Також ми чітко розуміємо, що можуть бути різні непередбачувані ситуації, тому що у нас в країні йде війна, і ми повинні бути до всього готовими. Таким чином, у нас активно готуються пункти обігріву, це близько десяти у наших, на території нашої громади, якісь певні комунальні заклади, також це заклади охорони здоров'я. Ми активно працюємо над тим, щоб там було все необхідне. І, звичайно, за допомогою наших міжнародних партнерів, з якими ми співпрацюємо, у нас є необхідні генератори на випадок відключення електропостачання у певних комунальних закладах.
Е, Також ми активно працюємо над тим, щоб е, готувати прихистки для е, внутрішньо переміщених осіб, тому що ситуації можуть бути різні. Якщо в когось із е, переселенців, наприклад, е, виникнуть проблеми із житлом е, в тих домівках, в яких вони проживають, е, або ж хтось із нових переселенців приїде, то у них буде можливість е, тимчасово або на певний період, на е, зимовий період зупинитися в даних закладах. Е, На території нашої громади на сьогоднішній день зареєстровано приблизно дві тисячі триста внутрішньо переміщених осіб, з них е, проживають е, приблизно дві тисячі. Е, Також е, с- в плані підготовки до е, озимого е, періоду, до опалювального, е, у нас активно йде закупівлі е, і вугілля, і м, пілетів, і газу. <clears throat> Тому е, перебоїв із закупівлями немає, тому я думаю, що наша громада буде нормально підготовлена до опалювального сезону. Навчальний рік також продовжується. Звичайно, ми бачимо, що е, діти навчаються онлайн, о, у них е, є все необхідне для цього. Якщо в когось виникають проблеми із гаджетами, е, певним комп'ютером або планшетами, вони завжди мають можливість відвідати наші бібліотеки або коворкінг-центр, і е, там за допомогою певних керівників вони можуть також е, продовжувати навчання. Також е, у березні місяці цього року чотирнадцять дітей-сиріт з нашого ен ве ка «Родина» було відправлено е, на оздоровлення до Туреччини на запрошення губернатора Гюнтера Платтера. І е, вони також зараз проходять активно онлайн навчання. Е, Навчальний рік у них йде е, достатньо добре. Е, Звичайно, вони забезпечені всім необхідним, е, всіма гаджетами. Також е, їм проводять додаткові курси. Тваринництво в нашій громаді теж активно розвивається. Е, Якщо проаналізувати загалом, у нас приблизно десять з половиною тисяч е, е, свиней на території громади, корів не так багато, до тисячі. Звичайно, приємно, що держава турбується про наших фермерів е, зараз від Міністерства аграрної е, політики. Є також фінансові е, допомога. Е, На сьогоднішній день наші фермери зареєструвалися на дану виплату. Це приблизно п'ять тисяч триста гривень на одну голову, е, на одну корову. І е, наші фермера записалися і чекають даної виплати. Сподіваюся, що допомога буде завдяки нашим міжнародним партнерам і Європейському Союзу. Е, За підтримки обласної державної адміністрації е, наші внутрішньо переміщені особи, їх малень- е, малеча, дітки отримали необхідний одяг е, для зимового періоду. Таким чином, звичайно, вони задоволені, і ми активно працюємо з різноманітними громадськими організаціями, е, фондами і міжнародними партнерами для того, щоб забезпечувати всім необхідним наших е, внутрішньо переміщених осіб і, звичайно, соціально незахищені верстви населення. Е, Всі е, критично е, важливі е, е, напрямки у нас, е, звичайно, працюють нормально, стабільно е, і е, бі- Це і аптеки, і лікарні, і продовольчі магазини. Вони забезпечені всім необхідним, тому такої критичної ситуації ніякої немає. У нас ситуація різна, проте, як правило, стабільна. Ніяких збоїв немає, бізнес працює, виплачує податки. Звичайно, ми розуміємо, що на сьогоднішній день йде війна і будуть певні недонадходження, скажімо, до місцевого бюджету. Проте, звичайно, ми і економимо, ми розподіляємо правильно ресурси і прогнозуємо роботу і плануємо вже на наступний рік. Зараз активно йде підготовка до прийняття бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Бувають ситуації не через те, що війну, а хтось переїжджає, хтось заїжджає, внутрішньо переміщені особи, наприклад, заїжджають, є такі, які відкривають свої магазини, активно вже долучаються до життя в громаді. Деякі планують навіть залишатися жити у нас і в майбутньому вони себе комфортно відчувають. Є деякі, це, як правило, маленький бізнес, вони можуть переїжджати або тимчасово зачиняти, це сфера надання послуг або, скажімо, там піцерія, через те, що керівники їх від'їжджають за кордон, то чи можуть бути певні там тимчасові незручності для них і для громади. Це із Харкова у нас на сьогоднішній день зареєстровано дві тисячі триста двадцять два переселенця, переважно вони з Харківської області, і, звичайно, з Луганської, з Донецької, від різних областей вони з'їжджаються до нас, і дехто повернувся після звільнення певних територій. Є такі, які не планують повертатися, тому що, в принципі, вже нікуди повертатися через масштабні обстріли і руйнування їх будівель. Серед переселенців близько п'ятсот дітей, і сорок дев'ять з них активно навчаються в наших освітніх закладах. У нас шість першачків, які вступили на навчання і зараз активно навчаються в наших закладах. І також є різні класи. Все одно рішення прийняло, прийняли для того, щоб в якості такої більшої безпеки все ж таки проводити онлайн навчання. Наші місцеві мешканці прихистили дуже багато переселенців. Є ті, хто просто родичів прийняв, вони до них поприїжджали з різних областей. Є просто, звичайно, люди, які прихистили мешканці, наші місцеві мешканці в населених пунктах. Кожного місяця вони отримують компенсацію. Це в районі п'ятдесят сімей, які отримують компенсацію від держави за комунальні послуги. У нас дуже багато мешканців, які надавали свої власні будівлі для внутрішньо переміщених осіб. І є такі, що навіть передавали їм огороди, вони отримували допомогу гуманітарну у вигляді картоплі, у вигляді зернових. І є навіть такі переселенці, які самі висаджували і збирали врожаї.
Е, Звичайно, що будівлі на, в цьому році у нас не було можливості ніяких не побудувати, нічого. Однак ми активно допомагаємо е, нашим переселенцям підготуватися до опалювального сезону, тому е, працюємо над прихистками зі своєї сторони. Проте багато людей зверталося, і наші мешканці їм допомагали, хто х- е, холодильниками, хто якимось е, ремонтним матеріалом для того, щоб допомагати їм підготувати ці будівлі, в яких можна буде жити. В принципі, у нас стабільно е, внутрішньо переміщені особи отримують гуманітарну допомогу від різноманітних фондів. Це зменшує навантаження на громаду, на бюджет і, звичайно, е, завжди є таким, м, такою значною допомогою для наших е, переселенців. Загалом е, ми за бюджетні кошти не купували генератори в цьому році, тому що за е, наш інвестиційний відділ активно працює для того, щоб залучати різноманітну гуманітарну допомогу, і генератори включені також в цей перелік. У нас приблизно, ну, скажімо, десят- з десяток генераторів, які е, допоможуть е, забезпечити стабільне електропостачання, е, якщо будуть певні збої. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб е, залучати, наприклад, якісь е, пал- е, пілетні котли. е, Це буде альтернативне м, джерело енергії. Е, Активно над цим працюємо. Да, е, можливо, у найближчому майбутньому е, нам буде чим поділитися е, в інформаційному плані в цьому напрямку.